Період Великого посту займає виняткове місце в житті кожного християнина. І не лише тому, що це час покаяння та духовного очищення. У богослужбовій практиці Православної церкви Великий піст – це час особливих богослужінь, які відправляються у храмах лише в ці дні. Для серця православної людини великопісні служби особливо чуттєві, адже вони дають можливість краще підготувати душу до покаяння, до її молитовного та євхаристичного єднання з Христом.
Перші 4 дні Великого посту супроводжуються читанням Великого покаянного канону, автором якого є преподобний Андрій Критський. Будується канон на прикладах святості та гріховності як старозаповітного, так і новозаповітного світу.
Власне, сама назва і початок канону преподобного Андрія Критського говорять нам про покаяння святого. «Откуда начну плакать окаянного моего жития деяний? Кое ли положу начало Христе нынешнему рыданию?» Так починається канон преподобного Андрія, і це дає нам підставу казати, що, власне, саме його покаяння подвигло його до написання цього шедевру.
Цікаво, що угодник Божий до 7-річного віку був німий, а заговорив він лише після причастя святих Христових тайн. 20 літ свого життя він присвятив дияконському служінню у Константинопольському храмі Святої Софії. 706 року, у 46-річному віці, святий Андрій був зведений у сан єпископа. Подальше служіння він ніс на острові Крит.
712 року за часів імператора Філіппіка було скликано церковний собор, на якому був присутній преподобний Андрій Критський, і цей собор, власне, засудив рішення Шостого Вселенського собору. Тобто цей собор підтримав єресь монофілітства. Преподобний Андрій згодом дуже розкаювався в тому, що сталося так, що він був присутній, що підписав ці документи. І є таке передання церковне, що свідчить про те, що саме ця обставина в житті преподобного Андрія і спонукала його до написання Великого покаянного канону.
З часом тропарі, написані преподобним Андрієм, поширилися по всьому православному Сходу. У IX столітті брати Іосиф та Феодор Студити склали богослужбовий збірник «Тріодь», до якого включили Великий покаянний канон. З прийняттям християнства на Русі разом з іншими уставними богослужіннями до нас потрапив і цей канон. За своєю структурою він схожий на інші канони, проте значно об'ємніший. Замість традиційних 8 пісень творіння Андрія Критського складається з 9. Початково до нього входило 210 тропарів. Згодом церква приєднала ще 40 в пам'ять укладача канону та преподобної Марії Єгипетської. 250 тропарів та 11 ікосів – така нині його структура. Для порівняння інші канони містять близько 30 піснеспівів.
У своєму творінні святий Андрій закликає нас ухилятися від зла, боротися з гріхами та йти шляхом покаяння. Щире каяття нерозривно пов'язане з євхаристичним єднанням з Христом. Причаститися святих Христових тайн церква пропонує нам у середу та п'ятницю першої седмиці Великого посту. За уставом у ці дні служиться літургія передосвячених дарів. Сама її назва говорить про те, що за причастям віряни приймають святі дари, освячені раніше. Причиною звершення такої неповної літургії є усвідомлення церквою Євхаристії як таїнства явлення Христа, його присутності серед нас. Проводячи дні посту у молитві та покаянні, ми лише готуємо себе до зустрічі з Христом, до відчуття радості Його Воскресіння. Тож було б нелогічним звершувати Євхаристію щодня, проте й лишати своїх вірних чад без святих Христових тайн церква не може.
Літургія передосвячених дарів має глибокі християнські корні у церковній традиції. Власне, про саме існування такого чину літургічного відомо з VII століття. Відомо, що в VII столітті з'явилася херувимська пісня, нині «Сили небесні», яка і сьогодні співається під час літургії передосвячених дарів. І тобто, якщо вона з'явилася в VII столітті, то зрозуміло, що вона була ще й раніше, але жодних якихось історичних згадок про те, звідки вона походить і з якого століття, точно ми не маємо.
Щодо авторства чину, то найчастіше говорять про Григорія Двоєслова, проте у жодних писемних джерелах це не зафіксовано.
В рукописних джерелах перша згадка про літургію передосвячених дарів – це, власне, перший письмовий служебник Євхологіон Барберіні, так званий, це кінець VIII століття. Він вже містить в собі повний чин літургії передосвячених дарів.
Причастя передосвяченими дарами відоме з перших віків християнства. Члени церковної громади, які з різних причин не були присутні на літургійному зібранні, причащалися принесеними їм додому дарами.
По-перше, до хворих диякони відносили дари, освячені з літургії відносили по домам. І по-друге, наприклад, Тертуліан свідчить про те, що християни в його часи, а це ще часи гонінь, це ще до Костянтина, християни в його часи брали з собою дари додому і причащалися в будні дні вдома.
Першохристиянські пустельники брали з собою святі дари для щоденного причащання. Така практика зберігається і у наші дні. Ті, хто через хворобу не може відвідати церкву, можуть запросити священника, а у кожному храмі на такий випадок передосвячені дари зберігаються на престолі. Святі дари, що пропонуються нам церквою у дні Великого посту, слугують передусім тією духовною їжею, яка підтримує православних християн на шляху молитви та покаяння. А цей шлях, у свою чергу, веде нас до радості світлого Воскресіння Христового.